Сьогодні відбулося засідання даної комісії, правда, не в повному складі, було повне запрошені журналісти.
Сьогодні з депутатів.
Ми так і напишемо, до речі.
Члени комісії хотіли вислухати пропозиції представників засобів масової
Сесію.
А де ж члени комісії, депутати міської ради?
інформації щодо поліпшення ситуації з дотримання законодавства про мови в місті.
Там немає.
Але, на жаль, сама комісія жодних напрацювань ще не має і тому пропонувати, доповнювати, уточнювати просто не було що.
Я ще раз вам вдячний, що ви службу не потрібне, не бажане.
Спільної мови, на жаль, члени комісії і журналісти не знайшли.
Рішень і тих розмов.
Згідно положення, комісія має право залучити не депутатів, тимчасова комісія фахівців, які можуть вам допомогти розібратися в мовній ситуації,
Пане я
Вам про це я вже
юристів.
Да, це вже я сказав.
сказав.